Отже, друзі, сьогодні у форматі Зуму відбулося позачергове засідання Державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій у зв'язку, власне, з ситуацією в київському метрополітені. На ньому виступив міський голова Києва Віталій Кличко з доповіддю щодо того, яка зараз ситуація в метро і що зроблено задля того, щоб запобігти надзвичайній ситуації в місті.
Хотів би доповісти по подіям, які відбулись. Надзвичайна ситуація відсутня. Є загроза виникнення надзвичайної ситуації місцевого рівня. Хотів би також підкреслити. Які зроблені кроки, щоб надзвичайна ситуація не виникла? Ми зупинили рух електропоїздів, зупинити рух на тих станціях, які вздовж цієї лінії, це Деміївська, Голосіївська, Васильківська, Виставочний центр і іпподром Теремки. У випадку оголошення повітряної тривоги ці станції відкриті і продовжують виконувати функцію укриттів. Так як ґрунтові води знаходяться нижче по рівню цих, відносно рівня цих станцій, річка Либідь знаходиться нижче цих станцій. Загрози підтоплення вище назначених станцій відсутня. Всі закиди того, що у нас метро буде затоплено, навіть на надзвичайна ситуація, вони не відповідають дійсності. Організовано рух наземного транспорту маршрутами, дублюючими метрополітен по поверхні. Залучено для цього 77 автобусів і 20 тролейбусів. Зараз ми працюємо для того, щоб організувати лінію громадського транспорту, для того, щоб там паркувань не було і не було перешкод для руху громадського транспорту. Зараз проводиться регулярне спостереження за оправою тунелів метрополітену. Ми зупинили зараз рух і ситуація стабілізувалась. Зараз нема надзвичайної ситуації, лише загроза виникнення цієї ситуації. Того, щоб такої загрози не було, щоб уникнути, ми прийняли відповідне рішення, яке зараз вам доповідав.
І надзвичайної події не сталося. Це загроза виникнення надзвичайної ситуації, на яку миттєво відреагували. Про таке заявив директор департаменту транспортної інфраструктури міста Руслан Кандибор, коментуючи аварійну ситуацію в тунелі на Синій гілці. Зупинка руху метро дала позитивний результат, і це дозволило стабілізувати потік води.
Тобто десь в якійсь мірі навіть і зменшується винос піску. Ми також були попередньо встановлені маячки на тунелі, де були утворені тріщини. Сьогодні прогресу тріщин немає. Тобто, в свою чергу, були вжиті правильні заходи щодо зупинки вагонів, де ми запобігли виникненню надзвичайної ситуації.
Ну і вчора, після години пік, в тунелі з'явилася нова тріщина. Тому рішення про зупинку руху метро було прийнято одразу ж. І, як повідомляє керівник київського метрополітену Віктор Брагінський, нагляд за цією ділянкою тривав цілодобово.
Після ранкового часу піку з'явилась нова тріщина, яка вже внесла реальну загрозу, і ми вимушені були терміново зупинити рух.
Це взагалі проблемна ділянка була ще при будівництві. Тут були і людські жертви, тут було і втоплення бурового щита, який здійснював буріння, він пішов, бо тут були пливуни, це є пойма річки Либідь. Це було утруднення. У цю ділянку взагалі будували з двох боків і саму середину будували ручним методом.
Про затоплення станції метро, які тимчасово не приймають потяги, мова не йде. Станції сухі, і про потрапляння на них води хвилюватися точно не варто. Наразі відповідними сертифікованими установами розробляються заходи перших аварійних робіт в цьому тунелі.
Зокрема, перше, це підсилення тунелю з середини самого тунелю, щоб його не деформувало і щоб він не зруйнувався. Паралельно також опрацьовують дії щодо зверху робіт. Це, зокрема, стабілізація ґрунта, гідроізоляція, буріння свай, але це я говорю загальні фрази, всі вони будуть виконуватися в поступовому порядку після того, коли будуть розроблений чіткий план дій ліквідації цієї просадки, ліквідації цієї загрози, яка могла би привести до руйнації частини тунелю.